Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Дівчат, щось знімаю, взагалі нічого не видно. Сонечко світить, засвічує мені екран і зовсім незручно.
Да, тисячу. Ну, там різне, різне. Цю ж да. Цю ж красу.
Морквіна.
Серветочку ти вже до дня готова.
Та я вже 2 години назад готова. Думаю, зроблю.
А ви що в'яжете?
Я вже, дівчата, розказувала, жилетка літня для свинини.
Вечором сів на лавочку і клас.
Да. Сісти на подарунок. Нитки ще з прошлого года. Прийшла, коли вже ж двічі його розпускала.
Перевернув.
Я її зробила такою нерегулярною резинкою. Вона просто коли нова нитка, ну, чиста нитка, я...
Тепленьке було, да?
Да, ну, 20 век нитки. Боже, можна його?
Боже, як красиво.
Звісно, все можна.
Дуже гарно. А що це буде?
Це таке щось типу блузки.
Клас.
Знизу буде призібрано, рукавчик буде призібраний, широкий.
Дівчатка ось.
Це я так задумала, а як вийде, хто знає.
Ні, дуже гарно.
Така фото на пам'ять у нас буде.
Звісно, буде фото, все буде, а як.
Таке, щоб ми офіційно сіли.
Посміхаємося. <laughs> Ніна в'яже, вся в процесі.
Ну, я не представляю, як в'язати на
Усім привіт! Вийшли до вас в ефір. Показую вам свою красуньку. Квітне гібіскус один за одним. Ще вам тут ставлю шматочок, які в мене ще квіточки квітли, якого кольору там. Показую вам всі квіти, які я назбирала за цей період, поки не було відео.
Дівчатка, я повернулася з зустрічі, і я дуже і дуже задоволена тим, що ми зустрілися, тим, що ми надихнули одна одну на нові якісь звершення, на нові якісь вироби. І я зараз хочу вже сісти і по максимуму пов'язати свій шарф, тому що реально <laughs> затягла з цими процесами. По кофті я вже почала в'язати рукав, але щось дуже повільно це все йде. Щось мені вже не хочеться, тим більше, коли я розпочала рукав в'язати. Ну, ви ж знаєте, так, мою любов до рукавів. Тому зараз хочу ввімкнути якесь відео чиєсь, тому чекайте коментарів. І буду в'язати. Хочу цей вечір присвятити в'язанню. Так як сьогодні субота, і я залишаюся вдома, то я якось звикла, знаєте, зранку завжди сісти, зробити собі каву і пов'язати годинку-другу. Але сьогодні мені це не вдалося, в мене було інше заняття, <laughs> скажімо так. Тому я сьогодні ввечері буду цим займатися, і завтра зранку в мене буде точно така сама ситуація. Тому якось так, побігла дивитися ваші відео, а ви не перемикайтеся, я ж вам покажу ще й в'язанечко. Привіт! Покажу вам зараз кофту, яку я в'яжу для своєї мами. Тому що буде така примірочка невеличка. Я вже перейшла, як я вам сказала, на рукав. Ось так. Ой, десь щось кудись мотки <laughs> летять. Опущу їх на підлогу. Ось так виглядає спинка. Це тут ще нічого... Нічого не стягує, воно просто такий ефект, здається, що щось стягує. Спиці не переходила, в'язала спицями номер 3,5. Ось так якось виглядає спинка. Так, зараз одягну наперед, покажу, як спереді, трішки відрізняється. Я ж вам говорила вже в минулих відео, що в'яжу просто ось так. Ну, розмір, звичайно ж, не мій. <laughs> Мама у мене набагато більшого розміру. Тут у мене щось так скручується доволі, доволі багато закручується. Ще буде тут у мене планочка, планую зробити таку планочку. І вже потім, не знаю, буду робити гудзики, мабуть, треба буде зробити гудзики.
І ось так іде. Хотіла, ось бачите, ось ці червоненькі дуже гарно передаються. Хотіла низ зробити темненьким, так як я вам і говорила. В принципі, так і вийшло, як планувалося. І зараз рукавчик, а потім хочу зробити все-таки, завершити також в таких темних кольорах. В темному кольорі. Тут я вже почала також додавати ниточку, тому що на цьому рукавчику ось є якийсь трикутник вийшов. Тут також щось зроблю і потім уже буду якось компонувати із темною пряжею. Мені, мабуть, темну пряжу, а може не треба її перемотувати, тому що вона в мене в такому моточку. Так що така кофта-кофта буде. Вона буде теплющою, я це розумію. Я знаю, що трішки розправиться полотно і буде, воно зараз, бачите, трішки таке дірчаве, але повинно воно все це розправитися і гарненько. Ось дивіться, як видно, що оця ниточка темна набагато тонша, ну, набагато, не набагато, ну, тонша, аніж ось ця рожевенька. Тому, ну, вона навіть візуально і тактильно відчувається це. Ну, як ви можете бачити, так? Десь фокус зник. Ось так. Так що в'яжу, дівчатка. Дуже хочеться вже якомога швидше дов'язати. Треба знімати, тому що зараз петлі сповзуть. І вже, щоб мама носила цей виріб, все кладу, щоб потім петлі не підбирати, чи, можливо, зразу підібрати. Так що ось таке у мене завдання. Обов'язково хочу дов'язати. Мабуть, пообіцяю вам дов'язати в квітні. Надіюся, що мене вистачить <laughs> дов'язати в квітні цей виріб, тому що мені вже трішки піднабридло самій це в'язання, тому що досить таки виріб уже великий і мені важкувато він в'яжеться. Ось це перекладання, знаєте, таке собі задоволення, але ну, вже на рукавах і це мене дуже і дуже радує. Тому ось такі справи. Зараз покажу вам, на якому етапі в мене шарф. І, мабуть, вже буду з вами прощатися. У нас захмарило, мабуть, буде дощ, температура вже впала.
Так що ось ці такі, знаєте, наші квітневі справи, коли тут уже квіти розквітли, а зараз бахне мороз. Ну, звісно, абрикоси в нас квітнуть. Це як <laughs> кожного року одне й те саме, в принципі, вже до цього пора звикнути, але дуже не хочеться, щоб рослинки постраждали. Тому шкода буде, якщо будуть квіти осипатися. Ну, але матимемо те, що матимемо. На жаль, природу поки що, мабуть, дуже добре, що ніхто не зміг її якось перелаштувати під свій лад, тому чекаємо, що буде. Побігла по шарф. Ви знаєте, зробила тільки що таку, ну, не примірочку, а просто його розклала. Десь вже петлю загубила. Ага, спіймала. Думаю, якої ж довжини він у мене? А він, виявляється, ще не зовсім такий великий. Я думала, що вже <laughs> великий, а його ще тільки 1 метр. Ще треба хоча б з пів метра в'язати. Ось так якось буде він виглядати. Вже тепло, вже може і шарф цей не потрібний, але буде на осінь. Я думаю, до онці, до пальто буде дуже навіть і гарно. Такий яскравенький, знаєте, шарф. Тому в'яжу, хочу по максимуму якось пов'язати, пров'язати його так. Дуже надіюся. Мені візерунок подобається, в принципі, в'яжеться легко. І я думаю, коли ось так дов'яжеться, то буде гарно виглядати. Ну, а на цьому, дівчатка, я з вами буду вже прощатися. Бігтиму в'язати, дивитися ваші відео, тому що дуже давно вже нічого так довго не дивилася. Не було в мене бажання, знаєте. Включаю фільм і дивлюся фільм. Зараз переключуся, покажу вам ще одну цікаву штучку з квіткою. <laughs> Тому що мене це зацікавило, а ви, якщо вам цікаво, не перемикайтесь, також поглянете. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока! Ось дивіться, що відбувається. Буде квітнути дві квітки. І ви, як ви бачите, це одна гілочка, і вона ось так розквітне. Цікавенько, так? Взагалі, ось гібіскуси, вони мене просто радують. Звичайно, такі, знаєте, гілляки на підвіконні, але ось ці квіти, заради ось цих квітів я згодна це терпіти. Ще якби хтось мені прийшов вікна помив, то було б взагалі супер.
Ось так. Така квіточка, колір вам трішки не передається, він такий яскравий. І он ви можете бачити, вже відквітла одна. Вже, мабуть, і не одна. Ось іще один бутончик буде квітнути. Так що ми з квітами квітуємо. Дуже гарно. Мені це подобається.